Ця Новоград-Волинська недобудова вважається житловим будинком, в якому стався вибух газу. Чергові аварійні служби вже оповіщені. Першими на місце надзвичайної ситуації прибувають пожежні, розкручують рукави та піднімаються драбиною нагору. Рятувальники визначають межі руйнації та можливу кількість тих, хто опинився під завалами. Тим часом медики вже надають першу допомогу постраждалим. Кінологи зі своїми вихованцями нишпорять будівлею, шукаючи завалених. Цій людині пощастило. Чекати у тісній схованці довелося недовго. Знайшли, витягли і доправили до лікарів. Таке випробування не лише для людей, а й для техніки. Організатори відзначають, всі, хто брав участь у навчаннях, показали хороші результати.
Дії служб міста порадували. Особливо хотілося б відмітити службу медицини катастроф, а також і решту підрозділів. Видно, що люди мають поняття, мають відповідне обладнання, спорядження і знають саме головне про порядок своїх дій у таких випадках.
Будемо робити все, щоб в нашому місті у випадку якихось надзвичайних ситуацій всі ми були готові до цього.